Готова Україна до довгої війни?
Ми вже ведемо довгу війну з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, фактично можете порахувати. І, на жаль, я кажу, на жаль, ведемо, тому що було б набагато краще і для розвитку нашої держави, щоб цієї війни взагалі ніколи не було. У нас не питають, насправді, чи готові ми, чи ні. Тут питання ми маємо поставити кожен сам собі. Чи готовий я жити далі в Україні? Якщо я готовий далі жити в Україні, ми маємо зберегти цю державу. Щоб зберегти цю державу, яку хоче знищити Путін, а Путін хоче повністю забрати територію України без людей. Відповідно, люди йому тут не потрібні, як такі українці. Він ненавидить українців. Відповідно, якщо ми хочемо зберегти державу і жити тут, ми маємо морально, психологічно і фізично бути готовими до боротьби. Я вважаю, що українська нація буде готова до постійної боротьби, так само, як єврейський народ, який бореться з сусідами, які хочуть знищити єврейську державу Ізраїль. І в даному випадку це наше майбутнє, воно дещо схоже, звісно ж, на долю єврейського народу.